Друзі, привіт! Це канал Практик Нерухомість. Мене звати Аліна, і сьогодні у нас великий огляд. Ми підготували 8 трикімнатних і ще 2 чотирикімнатні квартири у Чернігові. Це вже більш просторі варіанти для тих, хто хоче мати кілька окремих кімнат і більше місця для життя. У нашій підбірці квартири з різними плануваннями, у різному стані та з різними цінами. Подивимось, які можливості зараз є на ринку і що можна вибрати під свої потреби. Перед тим, як перейти до перегляду квартир, хочемо вас попередити. Ціни на нерухомість динамічні, вони можуть змінюватися з дня на день. Це відео в записі і зазвичай виходять через кілька днів або навіть тиждень після того, як квартира з'являється у продажу. Тому, якщо вам сподобався якийсь варіант по району, плануванню чи стану, не зволікайте. Пишіть нам, щоб дізнатися актуальну ціну на сьогодні. Перша світла й тепла трикімнатна квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Перша світла й тепла трикімнатна квартира розташована в престижному районі біля торгового центру ЦУМ. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку за 34 тисячі доларів. Площа 56 квадратних метри. Кімнати окремі, санвузол роздільний. Квартира оснащена балконом та лоджією, що дає можливість зони відпочинку або створення домашнього зеленого куточка. Стан – охайний косметичний ремонт. Частково встановлені металопластикові вікна, що вже покращують тепло та звукоізоляцію. Усі меблі залишаються після продажу. Можете заїхати без додаткових витрат. І це ще не все. У користуванні є просторий сухий підвал. Будинок обслуговується належним чином. Чистий під'їзд, привітні сусіди. Дворик затишний, далеко від шуму центральних вулиць. Водночас у кількох метрах школи, супермаркети, кав'ярні, банківські відділення, зупинки громадського транспорту. Ідеально підійде для сім'ї. Друга трикімнатна квартира розташована на Стрілецькій набережній за 160 тисяч доларів. Квартира площею 124 квадратних метри. Розташована на першому-другому поверсі сучасного семиповерхового будинку. Планування включає простору кухню-студію площею 53,6 квадратних метри, окремі кімнати, також підведені всі комунікації.
Особливість квартири – панорамні вікна, які відкривають вид на мальовничу набережну. Індивідуальне газове опалення, тепла підлога, стіни вже вирівняні. Залишилось реалізувати власний інтер'єрний проєкт. Поруч дитсадок, зупинка, магазини. Третя трикімнатна кам'яна сталінка, район Шерстянки з класичною архітектурою, високі стелі, великі вікна, добротні стіни за 35 500. Розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Загальна площа 74 квадратних метри. Кухня 9 квадратних метрів. Квартира має окремі кімнати та роздільний санвузол. Стан – частковий ремонт. Замінено проводку та каналізаційні труби, встановлені металопластикові вікна, що значно поліпшило тепло та шумоізоляцію. Великий балкон – чудове місце для відпочинку, квітів або зберігання речей. Район з добре розвиненою інфраструктурою. Поруч ринок, аптеки, магазини, зупинки транспорту. Прекрасний варіант для того, хто цінує автентичність, простір та можливість довести ремонт до ідеалу під себе. Якщо такі огляди вам цікаві, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Одна з найкомфортніших пропозицій у районі Прогресу. Трикімнатна квартира розташована на третьому поверсі 16-поверхового будинку за 69 тисяч доларів. Площа 66,6 квадратних метрів. Кухня 9 квадратних метрів. Кімнати окремі, санвузол роздільний. Стан – новий дорогий ремонт, виконаний високоякісними матеріалами. Встановлені вбудовані меблі на кухні. Практичне рішення для зберігання і організації простору. Є великий балкон, щоб насолоджуватися ранковим сонцем або спокоєм вечірніх годин. Під'їзд чистий і доглянутий, сусіди добрі, двір охайний. В окрузі є усе необхідне: магазини, школа, садок, аптеки, громадський транспорт – усе в кроковій доступності. П'ята трикімнатна квартира розташована на вулиці Громадська за ціною 27 тисяч доларів. Загальна площа 63 квадратних метри. Кухня 5,4 квадратних метри. Розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. У квартирі зроблене перепланування, що дозволяє створити зручнішу організацію простору. Стан під ремонт, що стане великою перевагою для тих, хто хоче реалізувати власний дизайн-проєкт. Вікна виходять у тихий двір, завдяки чому житло дуже спокійне та затишне.
Будинок розташований у районі з усією необхідною інфраструктурою. Поряд зупинка громадського транспорту, супермаркет, дитячий садок, спортзал. Це чудовий варіант для сім'ї, яка шукає доступне житло у зручному місті. Шоста трикімнатна квартира на вулиці Доценка за ціною 50 тисяч доларів. Загальна площа становить 62 квадратних метри. Кухня 9 квадратних метрів. Розташована на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира має окремі кімнати, що дає можливість кожному члену сім'ї мати власний простір. Вона світла, тепла та охайна, з ремонтом, меблями та технікою. Новим власникам не доведеться витрачати час і кошти на облаштування. Можна відразу заселятися. Розташування дуже зручне, поруч із центром міста, у пішій доступності всі необхідні об'єкти інфраструктури: магазини, зупинки транспорту, школи та садочки. Це відмінний варіант для сім'ї, яка цінує комфортне житло та доступність міського життя. А якщо не хочете пропустити вигідні варіанти, у нашому телеграм-каналі всі нові квартири першими. Плюс щомісяця викладаємо аналітику по цінах у Чернігові. Посилання під відео, підписуйтеся, щоб бути в темі. Сьома трикімнатна квартира в самому центрі Чернігова, поблизу готелю «Україна» за 55 тисяч доларів. Квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Загальна площа 54 квадратних метри. Функціональне планування. Кухня-студія 15 квадратних метрів із зоною приготування та їдальні, а також дві окремі повноцінні спальні. Такий формат прекрасно підійде як для сім'ї з дітьми, так і для пари, яка цінує простір і комфорт. Стан квартири – сучасний ремонт у світлих тонах, санвузол сумісний, у гарному стані. Частково залишаються меблі та побутова техніка. Заїжджайте без зайвих витрат на облаштування. Двір тихий, чистий, із зеленню та лавками. Локація одна з найзручніших у місті. Поруч магазини, площа, парк, кав'ярні, аптеки, транспортна розв'язка. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче жити в центрі та цінує комфорт. Восьма простора трикімнатна квартира по вулиці Космонавтів за 59 тисяч доларів. Розташована на п'ятому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Площа 72 квадратних метри.
Кухня велика з вмонтованими кухонними меблями. Ремонт робився для власного проживання, замінена електропроводка, стіни вирівняні, встановлено ламінат, нові склопакети, міжкімнатні вхідні двері. Усе на рівні якості. Санвузол роздільний, облицьований сучасною плиткою. Є бойлер, комфортна опція для всієї сім'ї. Квартира світла, тепла й затишна. Залишаються меблі. Під'їзд охайний, двір тихий, облаштований, інфраструктура розвинена. Поруч садочки, школа, супермаркети, транспортні зупинки. Чотирикімнатна квартира по вулиці Київська, біля Хряка, за ціною 50 тисяч доларів. Загальна площа 85 квадратних метри. Кухня 8 квадратних метрів. Розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Квартира має окремі кімнати та роздільний санвузол, що робить її максимально зручною для великої сім'ї. Є дві лоджії, що додають простору і зручності. У квартирі встановлені лічильники на воду та електроенергію. Стан чистий і охайний, можна заїжджати та жити, а за бажанням робити ремонт під власний стиль. Локація дуже вигідна. Поруч школи, магазини, аптеки, транспорт та інші об'єкти міської інфраструктури. Це просторий варіант для тих, хто хоче жити у великій квартирі за доступною ціною. І остання квартира на сьогодні – це чотирикімнатна квартира в районі Ремзаводу за ціною 50 тисяч доларів. Загальна площа 74 квадратних метри. Кухня 8 квадратних метрів. Розташована на третьому поверсі п'ятиповерхового цегляного будинку. Квартира має окремі кімнати, роздільний санвузол, зроблений косметичний ремонт. Житло чисте, охайне й тепле, готове для проживання. Завдяки просторому плануванню воно стає гарним вибором для великої сім'ї. Будинок розташований у тихому дворі. Поруч є дві школи та садочок. Район добре розвинений. Поряд магазини, ринок, аптеки, банки, кафе. Це варіант для тих, хто хоче жити у спокійному районі з повною інфраструктурою. Якщо вас зацікавив якийсь варіант, не соромтесь, телефонуйте або пишіть нам, контакти є під цим відео. А якщо ви хочете продати свою квартиру, звертайтесь, ми можемо зняти огляд і для вашої нерухомості абсолютно безкоштовно. Підписуйтесь на канал Практик Нерухомість, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!